Не хватает нашим соотечественникам, кроме виз? Стать европейцами узнавали наши коллеги, региональные корреспонденты канала сто двенадцать Украина. И с николаевцами общалась Оксана Segen. Оксана, что же сказали жители Николаева?
Вітаю! Сьогодні дійсно спілкувалися з миколаївцями, коли питали, що нам заважає стати європейцями. Люди згадували, що тільки, мабуть, у нас депутати під час сесії парламенту можуть побитися в кулуарах або навіть у залі. Декому з нас не вистачає вихованості та культури. Ще опитані нами миколаївці визначали, що треба негайно позбутися відчуття меншовартості. Ще маємо навчитися жити за правилами, за верховенством права, тому що поки до правил ми ставимось трохи іронічно, з такою собі розумовою грою, як би ці правила обійти. Ідеальним варіантом для українця-європейця стало поєднання європейської коректності та нашої теплоти та душевності. Ну і чого саме не вистачає українцям, щоб стати європейцями, пропоную послухати пряму мову.
Наверное, самосознание европейского. Не сорить, не мусорить. С себя начинать надо в первую очередь.
Якщо ми самі йдемо, викидаємо бумажки, сміття, ну, сміття виносимо не в урну, а кинули біля найближчого дерева, то мені здається, що потрібно починати з себе, тоді ми дійсно зможемо жити як європейці, а потім, дасть Бог, будемо жити ще й в Європі.
Каждый должен начать с себя, быть по-настоящему европейцем. Но это значит правильно работать, не лениться, не обманывать людей.
А взагалі, визначали опитані нами миколаївці, нам є що сказати світу, європейцям. Наш останньорічний досвід повернув усіх до базових питань людського існування, до питань про життя і смерть, про свободу та безпеку, про чесність та підступність. І цей унікальний досвід робить нас, українців, вартими визнання не тільки Європою, а й усім світом. Студія.